Недільні школи Мукачівської православної єпархії розпочали новий навчальний рік. Традиційно з молитвою та духовними настановами очільника єпархії митрополита Феодора.
Ми зараз констатуємо такий факт, що практично на всіх приходах зараз є недільна школа, і це дуже важливо, тому що крім світської науки, дуже важливо, щоб дитина познала науку Христову, науку євангельську, науку, яка людину зробить добрішою, більш глибоко віруючою. Духовне виховання – це є перша пріоритетна задача нашої древньої Мукачівської єпархії. Тому бажаю, щоб Господь благословив наших діточок, нашу молодь, наших рідних, близьких, всіх, в першу чергу миром, щоб Господь дарував миру і перемогу нашій рідній українській державі, здоров'я, благополуччя, спасіння і Боже благословіння.
Представники десятьох церковних шкіл Ужгорода зустрілися у Свято-Троїцькому храмі для спільної молитви, а також аби познайомитись ближче, поспілкуватися і поділитися досвідом роботи.
У нас розрахована школа так на чотири роки, це чотири класи і, звісно, є декілька предметів, які дітки з року в рік переходять з класу в клас, здають самостійні роботи, екзамени, звичайно, і випускний клас вже здає екзамени. Серед них це і закон Божий, церковнослов'янська мова, катехизис, літургіка. Так само вони мають навчання з психологом, є в нас, є в нас церковний спів. Пробуємо з дітками і такі творчі якісь завдання виконувати.
У недільній школі Хрестовоздвиженського кафедрального собору навчається двадцять п'ять дітей. Цьогоріч організували онлайн навчання для тих, хто виїхав за межі країни у зв'язку з війною. Кожна недільна школа має свої особливості, але єдину мету – сформувати у вихованців духовний світогляд та допомогти їм осягнути церковні науки.
Ми вивчали Старий Заповіт, Новий Завіт, навчилися читати по-церковнослов'янськи.
В нас після служби, коли йде казань, то діти всі збираються з цим Савелієм і йдуть в воскресну школу. Ми розмовляємо, а далі йдемо цілувати хрест і додому.
Про що вам розказує отець Савелій?
А все різні якісь теми про любов, про добро, ну все різне.
Тому що там дуже класно, там є друзі, там тебе навчають про Бога, там ти дізнаєшся е, життю, як жив Бог.
Аби урізноманітнити навчальний процес, для дітей організовують паломницькі поїздки.
Це моя сама улюблена частина поїздки. Там, ну, ми, ми їздимо по монастирям, нам розповідають, ми набираємося багато знань, а потім питають на уроках, про що, що ми бачили, про що нам розповідали.
Церковні літні табори відпочинку, волонтерська діяльність, участь у благодійних концертах та фестивалях – це теж напрямок роботи церковних шкіл. Цьогоріч вихованці недільної школи «Образок» здобули перемогу в міжнародному багатожанровому фестивалі-конкурсі мистецтв «Скарби нації».
Ми цього
Року за благословінням Високопресвященнішого владики Феодора взяли таку на себе смілість написати за ініціативою наших діток патріотичну виставу, яка називалася «Небесне сяйво». І ця вистава була спрямована на підтримку наших мужніх, незламних Збройних сил України.
У нас була одна дівчинка-українка, а ми були е, як радість, добро, от таке.
Десять років існує недільна школа при Свято-Троїцькому храмі. Нині тут навчається сто п'ятнадцять дітей. Впродовж восьми років вони поступово вивчають святе письмо, літургіку, катехізис, історію православної церкви, церковнослов'янську мову. Навчальний процес забезпечують священники та педагоги. Безпосередню участь у ньому беруть і батьки. Зізнаються, часто завдяки дітям самі пізнають багато нового.
Вони з великим задоволенням ходять <laughs> у школу, радуються. Причому я замітив, що часто вони навіть нас вчать чимось, скажімо, там, якимось таким речам важливим в житті. І це дуже радісно. Велике спасибі вчителям, <laughs> які прикладають зусилля. Отцю Володимиру, безперечно, як основному, скажімо так, предводителю цих процесів. І ми радуємося, що є можливість і нагода діток, від, діткам відвідати воскресну школу.
Кількість охочих відвідувати недільні школи щороку зростає, зауважують у Мукачівській єпархії. Навчання скрізь безкоштовне та має неабияку цінність. Зерно, що тут сіють, обов'язково проросте та дасть свої плоди.